Новоамвросіївська школа завжди була, є і буде центром культурного життя селища. Вона має свої неповторні традиції, які пов'язують між собою десятки поколінь її випускників. На кожному етапі розвитку сучасної загальноосвітньої школи виникало і виникає питання щодо зростання фахової майстерності педагога. Він є головною дійовою особою будь-яких перетворень у системі освіти. Фахова майстерність трактується педагогами нашої школи як вищий ступінь професійної діяльності, сформований в результаті оволодіння знаннями, уміннями та навичками і характеризує вчителя з боку його здатності до швидкого, бездоганного виконання трудових операцій, вільного володіння досвідом, технікою і технологіями, матеріалами і конструктивними елементами навчально-виховного процесу. Досвід педагогів-майстрів характеризується ознаками, що вирізняють їх педагогічну діяльність, розкривають індивідуальні риси, а саме єдність ідей педагогів і учнів у навчально-виховному процесі, запровадження ідей педагогіки співробітництва, прищеплення учням уміння аналізувати власну діяльність і взаємостосунки, навчання без примусу, оптимістичний погляд на учня, його можливості, формування в учня об'єктивного ставлення до навколишнього, самооцінки. Результатом роботи методичної служби школи, інноваційний вектор якої націлений на відкриття і реалізацію творчого потенціалу вчителя, є новаторське оновлення професійного інструментарію, створення ефективних педагогічних та організаційних умов, спрямованих на ідеологію активного навчання, у якому школа пам'яті поступається місцем школі мислення. Результатом такої роботи є рівень знань учні, учнів-випускників УЗНО. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році найкращі показники з історії України сімдесят відсотків учитель Проскуренко Тетяна Василівна. Перевищили обласні середньостатичні показники якості знань з української мови та літератури. Відповідно, п'ятдесят п'ять відсотків обласні і сімдесят відсотків шкільні. Це класи профільного навчання української філології, учитель Лига Галина Василівна. Російська мова – сто відсотків, учитель Ходолій Світлана Олексіївна. Англійська мова – п'ятдесят відсотків, учитель Овсянникова Марина Вікторівна.
Яскраві сторінки шкільного життя. Ященко Ірина Вікторівна, учитель початкових класів, має почесне звання старший учитель. Працює над проблемою формування ключових компетентностей учнів молодших класів. У дві тисячі десятому році посіла друге місце у районному етапі Всеукраїнського конкурсу «Учитель року» у номінації «Учитель початкових класів». дві тисячі дванадцятий рік. Участь в обласному фестивалі педагогічних ідей «Інновації освіті Донеччини двадцять першого століття» у номінації «Технології розвитку креативності у молодших школярів». Гузєва Наталія Іванівна, учитель початкових класів, старший учитель. За останні роки вона дипломант всеукраїнського конкурсу учнівських та педагогічних робот, робіт «Здорова планета, здоровий ти» Інститут інноваційних технологій змісту освіти України. Учасниця фестивалю педагогічних ідей «Інновації освіті Донеччини двадцять першого століття», форуму «Панорама творчого пошуку педагогів початкової школи», всеукраїнського конкурсу «Творчий учитель. Обдарований учень».
Чистякова Віра Прокопівна, учитель математики, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, має звання старший учитель, нагороджена значком «Відмінник освіти У Р С Р», грамотами районного відділу освіти, Головного обласного управління освіти і науки, Міністерства освіти і науки України. Її учні стали студентами ліцею «Ерудит», математичного коледжу при Національному університеті, Донбаської національної академії будівництва і архітектури. Людина закохана в свій предмет. Овсянникова Марина Вікторівна, учитель англійської мови, молодий спеціаліст. Педагогічна проблема, над якою працює вчитель – навчання діалогічного та монологічного мовлення учнів середнього шкільного віку. У дві тисячі тринадцятому році одержала сертифікат Національної академії педагогічних наук за участь у другому всеукраїнському конкурсі «Творчий учитель. Обдарований учень» у номінації «Авторський розвивальний урок та система уроків». Розробка її уроку, присвяченого Європейському дню мов, розміщено на сайті Євроінтеграції. Вона – учасниця конкурсу учителів-новаторів, організованого Кембриджським університетом. Мінасян Наталія Григорівна, кандидат педагогічних наук, учитель художньої культури і музичного мистецтва, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, педагогічне звання учитель-методист, нагороджена значком «Відмінник освіти України», почесними грамотами районного відділу освіти, Головного управління освіти, дипломант і двічі призер другого міжнародного конкурсу виконавців слов'янської музики «Фортіссімо». Проводить авторські курси при обласному інституті післядипломної освіти з проблеми розвиток творчого потенціалу особистості засобами музичного мистецтва. Проскуренко Тетяна Васильівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель історії, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Її учні протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі тринадцятого років були дипломантами обласного конкурсу пошукових і творчих робіт «Духовні скарби мого краю». У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках стала дипломантом фахового районного конкурсу «Учитель року дві тисячі десять» в номінації «Правознавство». Учитель року дві тисячі одинадцять в номінації «Історія». Увійшла в число дванадцяти найкращих учителів області.